Набираємо вже водичку в басейн у нас во внутрішній отакий. Повністю підготували вже і новітню систему обігріву за рахунок енергії повітря. Отакий був санузел раніше, ми його, з нього зробили невеличку топкову. Обігріватися тепер буде він тепловим насосом повітря-вода. Отут поставили ми зовнішній блок, там внутрі внутрішній блок. Для керування ми поставили отакий гарний термостат Tervix. Він недорогий, він має е, можливість працювати по виносному датчику температури, який от прикріплений до теплообмінника. І у нас є отакий от один насосик, яким керує цей термостат, який буде по заданій температурі води от, подавати сюди на нагрів басейна тепло. А ще тепловий насос повітря-вода, отакий от десять кіловат, який можна використовувати як для невеличких будинків сто - сто двадцять метрів квадратних, так і для квартир. Працює от вторим насосиком на систему опалення. Тут тепла підлога везде зроблена в системі. У нас є ще отака невеличка ємність, вона тут буквально на сорок літрів, бачите, <clears throat> на стіночку поміщається, яка забезпечує тепловий насос правильною відтайкою взимку, ну і служить от як гідравлічний типу розділитель. Багато місця не займає, це можна от на двох квадратних метрах все розмістити і мати мінімальну платіжку на обігрів, мати мінімальну платіжку на е, підігрів води в басейні, ну і взагалі ще гарячу воду можна тепловим насосом гріти. А якщо правильно зробити систему ізначально, від теплового насосу влітку ще можна охолоджувати приміщення через фанкойли. Тому, друзі, кому цікава тема гарних інженерних рішень на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду, слава українцям!